Всім привіт! Ви на каналі Feellindigo, мене звати Антон, і я радий, що ви відкрили це відео, тому що сьогодні я розповім вам про батька всіх колодобудівних ігор, а саме про гру Dominion. І це її друге оновлене видання. Ця коробка – справжній скарб для карткових ігор з механікою побудови колоди. Почніть гру з маленькою колодою, яка буде символізувати ваш Домініон, а завершите її з великим стосом, у якому будуть ваші маєтки, герцогства та провінції. Але не тільки у вас такі плани, інші монархи також хочуть розширити свої королівства, тому тут тільки одне питання – хто ж буде першим? А в цілому у цю гру зможуть грати від двох до чотирьох монархів, які будуть змагатись один з одним за Домініон. Звісно, аби розширити свої володіння до справжнього домініону, вам потрібно буде багато діяти. Чи то викопати рів проти загарбників, чи то перебудувати старі будівлі на нові, більш сучасні та дохідні, які приведуть вас до перемоги. І все це буде відбуватись за допомогою карт, яких у цій грі аж п'ятсот штук. З них у нас є базові карти міді, срібла та золота. Це наша валюта, якою ми будемо розплачуватись за купівлю інших карт. Ще ми маємо базові карти маєтків, герцогств та провінцій. І це наша основна мета у грі – здобути якомога більше таких карт, тому що на них є переможні очки, які потрібні для виграшу. Всі інші карти називаються королівськими, і вони мають властивості атак, реакцій та дій. На початку ж гри кожен гравець отримує стартову колоду, де у нього буде сім карт міді та три карти маєтка. І абсолютно усі гравці починають з однаковим стартовим набіром карт. Далі треба підготувати запас наших карт. У запасі карт є як базові карти, це мідь, срібло, золото, маєтки, герцогство, провінція та прокляття, так і карти королівства. Всього у коробці є двадцять шість стосів карт королівства, але з них треба обрати тільки десять. Інші шістнадцять нам будуть не потрібні у цій грі, але їх можна використовувати у інших партіях, аби урізноманітнити свій ігровий процес. І можна використати або рекомендовані набори з правил, або ж скористатися картами-рандомайзерами та вибрати ці карти взагалі випадковим чином. І ще у нас є планшет звалища, його викладаємо також біля карт. Він нам потрібен для того, аби туди скидати знищені протягом партії карти. Після цього може починатися гра. Кожен гравець тасує свою колоду та бере з неї п'ять верхніх карт, якими і буде грати протягом цього раунду. Кожен хід гравця буде складатися з трьох фаз. Перша фаза – це фаза дії, друга фаза – фаза купівлі і третя фаза – фаза очищення. На початку ж ходу у фазі дій можна зіграти одну карту з дією, якщо така є, і відповідно виконати її дію. Наприклад, карта кузні дає нам додатково три карти, які ми можемо добрати зі своєї колоди собі на руку. Розіграні ж карти ми будемо класти перед собою, і це називається ігрова зона. Після завершення фази дій наступає фаза купівлі. Тут гравці можуть викласти свої карти з монетами і відповідно купити з загального запасу одну карту. При цьому гравець повинен купити карту, яка не перевищує загальну цінність його монет. І нарешті після купівлі карт гравець завершує свій хід фазою три – очищення. І тут все просто. Гравець збирає всі карти зі своєї ігрової зони та з руки та кладе їх у скид.
А зі своєї колоди добирає п'ять нових карт. Якщо колода вичерпалась, а необхідно добирати ще карти, то гравець перетасовує свій скид і формує нову колоду, звідки вже і буде тягнути карти собі на руку. У цьому і є суть колодобудування. Наша колода буде постійно з нами. Ми будемо її покращувати тим, що будемо купляти до неї нові карти, а також тим, що будемо знищувати непотрібні. І таким чином гравці будуть грати до тих пір, поки або не закінчаться усі карти провінцій, або не закінчаться три інші будь-які стоси карт у загальному запасі. І звісно, після цього гравці збирають всі свої карти докупи, рахують переможні очки, і той, у кого більше, той і переміг. Що ж, я думаю, з тим, як грається гра, тут все зрозуміло, але кому ж вона підійде? Абсолютно кожному. І я не жартую. Ця гра, правила якої зрозуміє будь-яка людина. Зрозумілий порядок ходу, дії, які описані на картах, та швидкий ігровий процес цьому дуже сильно сприяє. Проте, якщо виділяти конкретніше, то, по-перше, я би виділив тих, хто полюбляє ігри з механікою колодобудування. Тому що тут ця механіка, вона чиста, як сльоза, немає нічого зайвого. По-друге, тим, кому потрібна гра, у яку однаково цікаво грати як у двох, так і у чотирьох. А якщо у вас є ще одна додаткова коробка, то ви можете розширити кількість гравців аж до шістьох. І по-третє, вона підійде для тих, хто хоче доторкнутися до класики та батька однієї із найпопулярніших механік настільних ігор нашого часу. Ну а чим цікава ця гра? Одразу хочу звернути вашу увагу на двадцять шість стосів королівських карт. Це створює велику різноманітність у кожній партії, якщо ви будете використовувати різні набори або карти-рандомайзери. І таким чином, скільки б ви не грали у цю гру, кожна партія буде унікальна. Також сам механізм колодобудування дуже цікавий, тому що хоча ви і купуєте собі карти, які ви хочете, але ви все одно будете перетасовувати свою колоду, і в один хід вам можуть прийти карти, які ви купили, це будуть карти, які дають багато дій, багато валюти, а у інший хід навпаки прийдуть стандартні карти, і вам потрібно буде у цей хід викручуватись з тим, що є. І протягом партії це буде спонукати вас не тільки купляти карти, а й позбуватися непотрібних. До речі, при роботі над грою ми взяли оновлений дизайн коробки, який більш сучасний та яскравий в порівнянні з оригінальною версією. А ще наша команда обновила дизайн та верстку правил, аби вони були ще доступніші та зрозуміліші. Що ж, Dominion в українській локалізації вийшов просто неймовірний. Гарний дизайн, зрозумілі правила і усе той самий захопливий ігролад, як і шістнадцять років тому. І за ці шістнадцять років ця гра довела, що вона все ще актуальна, цікава та варта того, аби в неї грати. Ну а ви були на каналі видавництва настільних ігор Feellindigo. Напишіть, як вам гра у коментарях, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові локалізації від нашого видавництва. Всім пока!